У Марійському духовному центрі, що в селищі Зарваниця Теребовлянського району Тернопільської області, 22-23 вересня відбулося всеукраїнське військове паломництво. Цього року воно проходило під гаслом «Господь призиває нас жити у мирі», розповідає Наталя Білякова.
Зарваниця – величний марійський центр Західного Поділля. Віками була для українського народу форпостом християнської віри і джерелом життєдайної сили. Легенди, які дійшли до нас, говорять, що у 1240 році, коли вщент був зруйнований Київ, одному з київських монахів, який чудом врятувався від лиховісного смерчу татаро-монголів, знесиленому та пораненому, уві сні явилась Діва Марія, яка привела його до джерела, де він зміг омити свої рани, які моментально загоїлися. На цьому місці він встановив хрест, а згодом біля джерела збудував каплицю. Почувши про чудо, сюди почали приходити люди і оселятися. З роками у затишній місцевості постав монастир і селянські поселення. У роки незалежності України у Зарваниці постійно проводяться всенародні прощі. За покликанням серця у супроводі духовних настоятелів, військових капеланів та священиків цього року вже вчетверте прибули представники різних конфесій в Зарваницю під час всеукраїнського військового паломництва. За 2 дні в храмі Пресвятої Трійці, де зберігається чудотворна ікона Божої Матері, побувала понад 1000 військових Збройних сил України, представників Міністерства внутрішніх справ України, внутрішніх військ, Міністерства внутрішніх справ та Міністерства надзвичайних ситуацій України. Цього року в паломництві до Зарваниці взяли участь і представники військово-морських сил Збройних сил України з Севастополя. Про важливість цієї події для кожного віруючого військового розповідає отець Микола Квич, головний військовий капелан Одесько-Кримського екзархату для військово-морських сил.
Військовослужбовець з дня в день має безпосередньо лише тільки те, що він має перед собою, тобто службу в армії. Звичайно, що викроїти йому час для свого духовного життя, є важко. Якщо є військовий капелан при частині, звичайно, що спілкування воно дає багато. Якщо його немає, звичайно, що людина не завжди має можливість вчасно вирішити свої духовні чи сімейні питання. Кожен військовослужбовець, який має бажання, заохочений, має можливість поїхати у таке паломництво, може приділити отих кілька днів часу для свого внутрішнього духовного життя. Ось. Це є, власне, хоч він є один в році, але, власне, це є той момент, коли військовослужбовець може набратися багато тої позитивної енергії, На подальший рік своєї праці, і, звичайно, що і для своєї сім'ї, і так далі.
Ця подія – чисто зовнішнє дійство, яке можна описати, але не в тому її вартість і краса. Те, що справді важливе, ніхто не бачить, тільки кожен присутній особисто повинен відчути у своєму серці те, що віра в Бога дає можливість бути морально і фізично захищеним.
Ми йдемо недаремно до Марійського центру. Бо в історії так складено було, що наше українське військо завжди зверталося до Пресвятої Богородиці, до її покрови над українським військом. І, власне, я думаю, тут це не просто так. Знову ж таки, ми звертаємося до Пресвятої Богородиці для того, щоб вона своїм омофором, своєю опікою завжди була присутня. Присутня навіть і з тими людьми, які часом тримають в руках зброю. Власне, це є те, що дає нам можливість відчути себе людиною і з розумом використовувати те, що ми тримаємо в руках, тобто, що тримають військовослужбовці.
Микола Квич також призиває всіх, хто бажає молитовно очиститися, почерпнути Духу Святого, не зволікати ні на які службові і життєві перешкоди та відвідати це святе місце задля духовного збагачення.